Всім привіт! Я Анастасія, я проживаю і навчаюся в місті Нітра в університеті Константина Філософа на філософській факульті. І сьогодні у нас бліц стосовно питань, які цікавлять кожного студента про університет. Аби вступити і бути прийнятим, достатньо бути просто в 11 класі, готуватися до випускного, отримання атестату, надіслати у Slovak Study всі потрібні документи у визначений термін і чекати підтвердження. Приймальних екзаменів немає. Я думаю, що кожен першокурсник <laughs> скаже, що перші півроку найскладніші. Проходить адаптація, все ще опановуємо мову, багато нових викликів, а потім вже втягуєшся в процес і поступово легше і легше. <laughs> No. Треба відмінно вчитися. Кількість предметів залежить від спеціальності, спеціальності гуманітарного напрямку. Найпопулярніші це мови, менеджмент, маркетинг, історія, туризм. Ось, можливо, ще вивчати археологію, наприклад, або етику. Можу працювати в державному секторі, можу працювати в приватному секторі як мовний спеціаліст, редактор, медіатор, який володіє відмінними комунікативними навичками та високим рівнем володіння іноземної мови. У нас є відео в соцмережах, до речі, <laughs> про проживання в Нітрі. Коротко, 3 гуртожитки, ціна від 65-90 євро, можливо, помірне зростання цін з цього навчального року. Ось, все просто, в кімнаті двоє-троє людей, маєте всі умови, туалет, душ, кухня, холодильник, все, що треба. Не включаючи проживання, я думаю, що 250 євро – такий хороший мінімум, комфортний мінімум, який, звісно, залежить від того, чи ви любите пасивний відпочинок, активний, чи готуєте самостійно, чи їсте в закладах, наприклад, в їдальні також. Ось, чи використовуєте міський громадський транспорт або гуляєте пішки, подорожуєте або постійно знаходитеся в місті. Дуже-дуже багато позицій, які варто врахувати під час планування бюджету. Факти. Класна локація, бо в центрі це означає, що 5 хвилин на автобусі від гуртожитку або 5 хвилин пішки від іншого гуртожитку, 5 хвилин від торгівельного <laughs> центру, від інших класних закладів. Erasmus, тобто програма обміну, гнучкий графік і доволі таки вільніший графік, ніж в деяких університетах Словаччині, що дозволяє працювати, можливості є. І можна познайомитися з Константином, який, до речі, дуже-дуже-дуже ключова і класна особистість в словацькій історії. І так трошки в нашій історії. Що сказати на завершення? Нітра – класне місце, це класний університет, а це класний дядько. <laughs> І побачимося з тобою вже у вересні. Па-па!